Вітаю! Як жінці перестати бути зручною? Перш за все, це навчитись бути собою у будь-якій сфері, якої це стосується. Адже дуже часто ми хочемо справити на когось позитивне враження, комусь сподобатись і при цьому втрачаємо власну природу. Але бути собою означає мати власну думку, не боятись її озвучувати, навіть якщо вона не сходиться з думкою партнера чи керівника, нести відповідальність власне за свої вчинки, за свій вибір, також чинити згідно власним переконанням, а можливо підсказкам вашої власної інтуїції, а також чинити так без страху, як притаманно вашій природі, і не боятись розчарувати чиїсь сподівання. Бути собою також означає не соромитись бути різною. Сьогодні ви можете бути наївна, як дитина, весела, щаслива, непередбачувана, а завтра ви можете бути зла, розчарована, гнівна і навіть скандальна. Наступний пункт – це звертайтесь за допомогою. Адже сучасний світ загартував жінку настільки, що інколи, коли жінка не в змозі виконати той чи інший об'єм роботи або є втомлена, то їй соромно це визнати. Вона сприймає це ніби якийсь комплекс якійсь неповноцінності. Але це ж не так, адже природа жінки значно відрізняється від природи чоловіка. Тому, можливо, ви тягнете все на собі. Можливо, ви годите кожному членові родини навіть тоді, коли вас про це ніхто не просить. Можливо, ви занадто опікуєтесь усіма, а це здебільшого так і є. І саме тому, любі жінки, не соромтесь говорити, що цей об'єм роботи є для вас непосильною ношою, адже можна цей об'єм розподілити, якщо ваші члени родини, дякувати Богові, мають здоров'я, то вони спроможні виконати певний об'єм самостійно. І не перетворюйте свою щоденну роботу у звичайну звичку чи життєву норму. Лише розподіливши, лише озвучивши, ви можете цей стереотип змінити. Наступний пункт – це не заслуговуйте, не доказуйте і не боріться за любов. Адже Всесвітом жінка створена природою, так би мовити, для любові. І в любові не існує 50 на 50. Вас або люблять, або ні. Якщо вас люблять, то відповідно вас цінують, поважають і дорожать вами.
А якщо ж ні, то, мабуть, це просто не ваша людина. І це не мусить бути любов за певні ваші вчинки, за якусь похвалу, за результати роботи, чи результати навчання, чи, можливо, за якісь ваші досягнення чи гроші. Вас кохають просто так. Наступний пункт – це бути живою. Так, жива жінка – це та, яка окрім сімейних зобов'язань, яка окрім робочих обов'язків має час на себе. Час на себе – це не лише косметолог чи масажист. Відповідно, час на себе – це той самий саморозвиток, про який ми любимо говорити, тобто хобі, інтереси, клуб якийсь чи курси. Це так само час на медитацію, власне, для себе. Чи, можливо, дозволити собі певний ретрит, якщо вже відчуваєте, що все-таки емоційно виснажуєтесь. Це так само, можливо, ви відвідаєте певні тренінги або підвищите свій рівень кваліфікації. Можливо, ви просто хочете зайнятися якоюсь дослідницькою роботою або приділити час прогулянці на природі наодинці. Можливо, ви любите збирати трави, сушити їх і вивчати, або досліджуєте, власне, якісь нові рецепти створюєте. Тобто все, що ви любите, розвивайте, піднімайте рівень своєї самосвідомості, любіть себе, будуйте міцні стосунки і будьте здоровими. Па-па!